Такий вигляд мало місце влучання авіабомб по Запоріжжю у перші хвилини після удару. Снаряд розірвався просто над станцією технічного обслуговування у людному місці близько 18-ї години. Одразу загорілися і автівки з людьми, а вибуховою хвилею та уламками пошкодило 5 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. Чергове пошкоджень зазнала і будівля супермаркету неподалік. В будинку поруч із СТО мешкає пані Зінаїда. Каже, для неї такий приліт вже не вперше. В квітні через атаку злетів шифер з даху, вилетіли вікна та двері. Так само сталося і цього разу. В момент удару жінка повернулася до свого будинку разом із улюбленцем.
Тільки зайшла, собаку вигуляла, тільки завела його в дом. І тут взрыв такий сумасшедший, все горить напротив. Вікна всі повилітали, двері повилітали. Ця двері, там в другому домі двері вилетіла, а цю двері зафіксувала так, що я не могла вийти. Вікна то розбиті, через вікно вилізла. В квітні точно так же було, тільки кришу перекрили, перекрили кришу, поставили вікна, все зробили. І тут тобі зразу знову вікон немає, 14 вікон немає, дверей немає, що ще, криші немає, ні на одному домі, ні на другому.
Гасили займання та евакуювали людей рятувальники ДСНС. Майже одразу на місце трагедії приїхали і дві аварійно-рятувальні бригади «Кобри». Кажуть, руйнування серйозні, тож повна ліквідація наслідків вірогідніше триватиме впродовж тижня.
З вечора до 3 години ночі працювали рятувальні групи, і сьогодні зранку ми помінялися, приїхали нові рятувальні групи. Зараз будемо виконувати роботи з ліквідації наслідків, прибирати сміття та відновлювати будівлі. На мою думку, один із самих серйозних прильотів кабів, порівнюючи з постраждалими і з руйнуваннями.
З 6-ї вечора приймати заявки на оформлення допомоги від постраждалих та мешканців пошкоджених будинків почали в соцзахисті. Допомогу на місці надають волонтери та міські комунальні служби.
Це може бути допомога у зв'язку із пораненнями середньої тяжкості або тяжкі поранення. Це може бути допомога у зв'язку із повністю зруйнованим житлом у розмірі 10 тисяч гривень щомісячно. Тобто є декілька програм, які підтримують осіб, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів. Наразі зареєстровано 25 звернень осіб, яких постраждали внаслідок ракетно-бомбового удару. Здебільшого це мешканці багатоповерхових будинків, але є і мешканці приватного сектору.
Загалом внаслідок ворожої атаки загинули 10 людей, восьмеро з них в автомобілях. 26 людей отримали поранення, 12 залишаються у лікарнях, серед них і троє дітей.
Дитина 11 років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки, дитина 4 років з пораненням обличчя та правої кисті, і дитина 5 місяців з ушибом черевної порожнини. Стан дітей стабільний, отримують лікування. У 11-річного хлопця видалення уламків м'яких тканин голови і у дівчини це було ушивання рани обличчя.
Двоє чоловіків в важкому стані на реанімаційних ліжках. Мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка 53 роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок.
7 грудня у Запоріжжі оголошено День жалоби. Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.